Привітайте, любі діти, друзів усмішкою й миром. Доброго дня нам, доброго дня вам, доброго дня всім. Малята, погляньте, хто прилетів до нас. Ця маленька пташина хоче сповістити вам цікаву новину. Сніжна та сувора зима вже скінчилася. Тепер настає інша пора року, тепла та сонячна. А пригадати й назвати цю чудову пору маляткам допоможе загадка. Сонечко ясне пригріло, швидко тане білий килим, клен радіє, певно зна, в гості йде до нас. Весна. Вже струмок біжить з-під снігу і ламає річка кригу, вже ведмідь забув про сни, бо діждався він. Весни. Так, малята, звичайно, надходить до нас весна і потихеньку все змінює довкола, творить свої весняні справи. Раніше геть усе було біле-біле. А тепер всюди з'являються проталини, з кожним днем снігу стає все менше і менше. Що ж робить весна зі снігом? Так, вона змушує сніжок зникати. Куди ж зникає сніг? На що він перетворюється? Справді, талий сніг перетворюється в водичку, калюжки, струмочки, і вони біжать собі полями, гаями та вулицями. Ви бачите водичку на картинці? Розкажіть, де вона? Звідки взялась ця водичка? Сніг тане, тому що дні настають погожі, сонечко піднялося вище в небо і дарує нам своє тепло. Дерева вже скинули з гілок снігові шапки і пробуджуються від зимового сну. На них починають бубнявіти бруньки. Погляньте, малята, чи подобається вам цей малюнок? Про яку пору року він нам розповідає? Як ви здогадалися? Весна ще тільки починається, але ви, мої малята, уважні, тож давайте спробуємо відшукати перші ознаки приходу весни. Стають довшими та теплішими дні. Розтає сніжок. З'являються перші квіточки.
Спочатку рослина сходить із землі. Листки трохи відкриваються, з'являється пуп'янок, а потім квіточка зацвітає. Які ви знаєте перші весняні квіти? Підсніжники, проліски, крокуси. Дітки, а чи помітили ви, як змінилися пісні пташок? Так, вони стали більш дзвінкими, радісними, бадьорими, голоснішими, ніж були зимою. Птахи відчувають наближення весни і радіють її приходу, сповіщають усіх, що прийшла весна. Поки що нам співають тільки зимуючі птахи, бо перелітні пташечки ще в дорозі, вони вже вирушили додому із вирію. Бадьорі голоси пташок навесні створюють і нам радісний та веселий настрій. Малята, пропоную вам зіграти зі мною гру, про яку пору року йде мова або коли це буває. Послухайте ознаку та скажіть, чи це взимку, чи навесні. Дуже холодно, морозна погода. Починає танути сніг. Сонце світить низько над обрієм. Стає тепліше, сонечко піднімається вище. Розцвітають перші квіти. Можна побачити морозні візерунки на вікнах. Бувають заметілі, віхоли. Пробуджуються дерева. Голодують пташки. Біжать струмочки. Радісно щебечуть пташки. Я думаю, що ви всі були дуже уважні та добре розібралися, що буває взимку, а що навесні. Наша перша весняна мандрівка добігає до кінця. Та не журіться, адже весна тільки-тільки починається. Ще попереду в нас багато-багато радісних, теплих днів, а з ними різноманітних ігор. До нових зустрічей, мої маленькі веселунчики!